У Львові стартував набір працівників патрульно-постової служби майбутньої поліції. Нову реформу приїхав представляти, приїхало представляти найвище керівництво Ем Ве Ес. До лав поліції тепер набирають кандидатів віком від двадцяти одного до тридцяти п'яти років. Від сьогодні і до тринадцятого травня всі охочі можуть заповнити анкету на офіційному сайті Ем Ве Ес України або ж у Львові за адресою вулиця Коперника, п'ятнадцять.
Сокальчанин Юрій поки що тільки розглядає нові автівки реформованої патрульної служби.
Все як має бути, оснащено. Європейський рівень, йдемо в Європу. Дуже гарно, все чудово.
А вже у майбутньому хлопець бачить себе одним із правоохоронців. Для цього сьогодні зробив перший крок – заповнив анкету. З вимогами ознайомлений, а наступних тестів не боїться.
Процедура достатньо проста, потрібно паспорт, ідентифікаційний код. І заповняєш самі основні дані. Наявність прав обов'язково. Хочеться змінити систему, ми як молоді люди, які не жили в Радянському Союзі, хочеться поміняти її.
Разом з чоловіками конкурують й представниці прекрасної статі, ба більше, переконані, у них є перевага.
Хотіла спробувати себе, ну, спробувати пройти відбір, і якщо я його пройду, бути причетним до змін в нашій країні.
Представити реформу і розпочати набір приїхав до Львова й міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та його заступниця Ека Згуладзе, колишня очільниця Ем Ве Ес Грузії.
Мы не наказываем ДАИ.
Ми не караємо ДАІ цією реформою. Ця реформа не проти ДАІ, не проти патрульної служби і не проти міліції. Навпаки, ми намагаємося побудувати систему, яка зробить нас, правоохоронні сили, сильнішими.
Для Львова підготували вісім сотень робочих місць. Посада вакантна, адже майбутнім патрульним обіцяють заробітну плату вісім-десять тисяч гривень. Не забули й про тих, хто зараз у зоні АТО. Потрапити в лави поліції їм буде легше.
Зараз ми їдемо до бійців АТО, зараз будемо вручати державні нагороди батальйону М В С Львів. І якщо ти є боєць АТО, то ти маєш преференцію, тому що ти на ділі доказав, що ти служиш Родині. Це много.
Раніше набір в реформовану патрульну постову службу відбувався в столиці. Від сьогодні паралельно розпочався набір у Львові та Одесі. І хоча законопроект про такі реформи ще не проголосований у Верховній Раді, у Ем Ве Ес переконані, нову поліцію на вулицях Львова побачимо уже влітку. Костянтин Чайковський, Назар Мельник. Новини.